Другий тайм вже Микола Петрович Костенко стоїть і спостерігає, як Крістурку. Ось хто забиває! Ось хто забиває!
Що отримав цю нагоду, цю можливість головної команди нашої країни. Тому ось у beachsoccer двадцять зараз шанс і гол Ярмак! Ярмак оформлює другий класний м'яч від... Про це будемо говорити трошки пізніше. Вища ліга – це окрема історія, це окремі матчі, це зовсім інший зараз момент і гол забиває Богдан Бендюженко. Зараз забиває Богдан. Ось так. Рятує свою команду Дмитро. Ну, в попередніх сезонах це був гравець. Зараз шанс і так забиває Роман Задорожній. Роман Задорожній, він і вміє і брасом, і не так багато часу долишається до завершення другого тайму. Войток, його спроба і забиває Максим. Класний гол, дубль. Дубль від Максима Войтка.